Під час засідання виконкому Шосткинської міськради у комунальну власність прийняли сквер імені Кожедуба. Як стало відомо, загалом на його благоустрій з держбюджету було витрачено 19 мільйонів гривень. Зараз підприємцям пропонують можливість взяти в оренду альтанки, які знаходяться на його території. Щоправда, перед тим треба буде взяти участь в аукціоні.
По балансовій вартості, так як нові ці альтанки, балансова вартість 168 202 гривні і стартова орендна плата 1682,02. Згідно положення про передачу оренду, це береться 12% річних. І потім ще, коли переможець буде, оголошений протокол буде, і нараховується ще 20% податку на додану вартість, згідно чинного законодавства.
Охочі орендувати альтанки можуть звертатись до управління комунальної власності Шосткинської міськради.
Навіть в такі часи якась така пропозиція буде комерційна. У нас багато підприємців приїжджають до нас із інших територій.
Були внесені зміни до програми «Освіта Шосткинської міської територіальної громади».
Вносимо зміни та доповнення до комплексної програми «Освіта Шосткинської міської територіальної громади» на 21-25 роки. Ці зміни викликані необхідністю виконання розпоряджень голови Сумської обласної військової адміністрації, програма реформування системи шкільного харчування, програма «Молода генерація Сумщини» на 23-27 роки, програма «Спортивні шкільні ліги Сумщини». Фінансування не збільшується.
Говорили й про побудову укриття на території Шосткинського ліцею. Як повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко, його зроблять андеграунд-школою.
Це передбачає в першу чергу створення нового освітнього простору, де учні, які будуть перебувати в цьому закладі, матимуть всі необхідні умови і для навчання безперервного, і для зміни діяльності, і для певного відпочинку. Тобто це не будуть в класичному розумінні класи з партами, а буде сучасний освітній простір.
За словами Наталії Сергейко, в Україні досвід побудови підземних шкіл вже є.
Зокрема, переобладнання метрополітену в Харкові під класи навчальні, де навчаються учні харківських шкіл. А в світі також є такі школи, це Китай, Америка, але їх небагато.
Як повідомив міський голова Микола Нога, школа, схожа на ту, що планується побудувати у Шостці, знаходиться у США біля ракетного полігону. Міський очільник дав завдання освітянам з'їздити до Харкова, де теж наявний схожий освітній простір, та
Умовах, щоб дитина не хвилювалася, не боялася. Щоб вона знала, якщо
Територіальної громади.
перейняти досвід.
в Харкові будується вже теж така школа.
Так.
І тому ви збирайте делегацію, поїдьте в Харків, подивіться, як підземні школи, як школи працюють в метро, який проект будівництва вони теж вже будують, вони ще не завершили, але є там технологія, нема прописаної технології.
Тобто треба вчитись, ми повинні створювати умови для життя на перспективу. Незважаючи на обстріли, незважаючи на те, що ми поруч, ми повинні своє нове покоління готувати до нового життя. Ми не повинні їх залишати вдома, щоб вони трусилися, боялися. Ми повинні їх вчити. І вчити, навчитися в таких умовах, щоб дитина не хвилювалася, не боялася.
Як наголосив міський голова, схожі укриття будуть облаштовувати і в інших закладах міста, зокрема медичних.
Якщо в цій школі андеграунд вона учиться, то там зверху бетонне перекриття, сплошне бетонування, арматура і таке інше. Незалежна енергетика буде створена і інші умови для отримання знань. Ось такий напрямок ми повинні готувати це не тільки в школах, це і в системі охорони здоров'я, і по всім галузям.